Вам здається, що ви вибираєте партнера свідомо, але насправді це ваш еротичний патерн тягнеться до знайомого сценарія. Що у близькості ви наче граєте якусь роль, можливо, да? Яка повторюється знову і знову, що ваша пристрасть наче не належить вам. Це не випадковість і не карма, це еротичний патерн. Він формується до шести років і з того часу веде нас, веде вас, навіть коли ми дорослі, сильні і свідомі. Всім привіт! Мене звуть Андрій Кушков, психолог, сексолог. У цьому відео я розкажу, як формується наш сексуальний сценарій. Чому іноді нас заводить те, що шкодить, і чому саме тут і є ключ до справжньої, глибокої близькості. Мені буде приємно, якщо ви десь ось тут поставите свій лайк, підпишетесь на канал, підтримайте канал, контент на українській мові та будьте уважними, адже кожна деталь може бути важливою саме для вас.
Якщо у цьому відео ви побачите себе, зрозумієте, що є проблеми, з якими ви постійно стикаєтесь у стосунках, краще за все записатися на безкоштовну консультацію і поспілкуватись особисто зі мною. Прямо зараз ви можете перейти під цим відео за посиланням і записатись на безкоштовну консультацію онлайн.
Що таке еротичні патерни? Еротичний патерн – це не просто якийсь типаж, який нам подобається. Це емоційний код, який вшитий у тіло. Це як сценарій. Хто нас збуджує, як ми хочемо йти в цю інтимність, коли ми відчуваємо контакт і коли навпаки, можливо, уникаємо, тікаємо. І справжній вибір партнера відбувається не ось тут у голові, а ось тут, у глибині, у нашому серці, у найранніших шарах нашого досвіду. У тому, як до вас доторкалась мама, як батько мовчав, як тіло чекало тепла і не отримувало або отримувало. І до шести років закладається не просто прив'язаність, а еротична мова вашого тіла. Це звучить, можливо, якось лякаюче. Може. Але ця тема не про страх. Вона про усвідомлення і про вашу силу. Бо то, що закладається в ваше тіло, сьогодні може стати тим, що подарує вам справжню близькість. І цей код не виникає в двадцять, в тридцять, в сорок років. Він формується в ранньому досвіді. Так. І коли ми ще маленькі, коли тіло тільки вчиться, воно вчиться і запам'ятовує бути бажаними, бути відкинутими, бути прийнятими, чи бути небажаними і зайвими. Йти проти якихось правил, можливо, да? Еротичний паттерн – це несвідомий сценарій, який викликає збудження, інтерес, бажання. Це ті ситуації, ролі, конфлікти, образи, які збуджують вас на глибинному рівні. Це те, що дає вам не просто секс, а відчуття живості. Це не примхи, це відбитки вашої історії. І так ваше тіло намагається відтворити ранній досвід, щоб хоч якось його завершити, програти, побути в цих ролях, які для вас настільки знайомі і близькі. Насправді, для вашої психіки, для вашої підсвідомості.
Чому це важливо? Бо саме цей ранній досвід, емоційний, тілесний, буде потім визначати, кого ми будемо вибирати, як ми проявляємось у близькості і чому поруч з нормальними, нормальними в нашому розумінні нашої голови може бути нудно, а з небезпечними дуже хочеться бути. Це не про психологію, це тілесна пам'ять, і вона набагато глибше, ніж просто свідомість і якась раціоналізація. Саме через ці патерни у стосунках з'являється тяга, якась небезпека, але бажання йти в цю небезпеку. Є поклик, є дуже багато пристрасті і енергії. І важлива ідея, да, тут, що ваш паттерн, він є, і його не потрібно знищувати. Це не ворог, це ніби покручений ключ до вашої глибини. І помилка хотіти його позбутись, викинути. Бо він не хвороба, а ваша мова. Не кара, а еротична енергетика, яку можна приручити, навчитися проживати її свідомо. Чудовий психотерапевт Олексій Разумов дуже точно розповідає про ці еротичні патерни, що це частина вашої тілесної душі. Не зраджуйте її, розмовляйте з нею. І коли ми починаємо не боротися з патерном, а вивчати його, ми наближаємось до сили, до вибору, до справжньої інтимності. І справжня ця інтимність починається з того, що ви знаєте, що вас заводить, що вас збуджує, що болить і чого прагне ваша психіка насправді. Як це пов'язано з нашою історією? До шести років ми не розуміємо словами, але ми все відчуваємо тілом. І коли в дитинстві поруч був контакт з бажанням, відкиданням, контролем, соромом у дорослому віці, це трансформується в наш сексуальний код, в цю еротичну програму. І я часто чую на консультаціях такі упередження, як мене тягне тільки до тих, хто мене там, наприклад, знецінює. Або я відчуваю збудження тільки коли є відстань. Мені важко прийняти ніжність, бо вона для мене незрозуміла. Мені хочеться більше сили від свого партнера. Це не ваша помилка, це тіло, яке говорить на мові ваших сценаріїв. Карл Юнг говорив, що в кожному з нас живуть архетипи. Ще одна така чудовий приклад про наші підсвідомості. І саме ці глибинні образи керують нашими діями. І еротичні патерни – це не просто досвід, це прояв наших ролей, певних архетипів. Називайте це як завгодно. Хтось, наприклад, звабник, архетип Афродіти, хтось мученик, мученик такої любові, архетип Персефони, хтось воїн, не дозволяє собі ніжність, да? А хтось вічна дитина, що просить, але боїться взяти. І коли ми починаємо бачити усі ці образи в собі, ми вже не просто граємо сценарій несвідомо, ми починаємо творити себе. Ми, знаєте, ніби знаходимо інструкцію для себе і під себе. І можемо її використовувати для того, щоб проживати набагато більше приємних, кайфових емоцій і задоволення в цьому житті. Це відео – це лише перша частина. Далі я покажу вам чотири еротичні патерни, і ми розберемо кожен з них. Зваблення, коли тіло хоче грати, спокушати, бути бажаним. Домінування, підкорення, коли збудження через боротьбу, силу, вплив, контроль. Порушення правил, коли тіло прокидається лише в чомусь забороненому. І подвійні почуття, коли любов і біль йдуть поряд. І, інакше кажучи, є такі подвійні почуття. Кожен цей паттерн не вирок, це вихід, вхід до себе, до себе справжнього, до себе тілесного. І це не про норму, не про як правильно, це про те, що не потрібно боятись себе справжніх, щоб навчитись бути у контакті з тілом без сорому. І знайти форму, в якій ваш паттерн служить, а не ламає вас. Бо якщо ми не усвідомлюємо свій еротичний паттерн, він керує нами. І може завести нас не туди, куди потрібно. Ми можемо роками бути у якихось болючих стосунках, або постійно втрачати потяг у нормальних відносинах, або взагалі лишитися без контакту зі своїм тілом, а бути постійно і жити постійно у голові, як правильно. І тут важлива деталь. Розрив між тілом і свідомістю породжує не просто холод. Він породжує відчуття, що, що життя мертве. Бо еротична енергія – це і є живість, це і є наша емоційна кров, це і є то, що нас збуджує і зваблює насправді. І коли ми від'єднані від цього еротичного паттерну, або його уникаємо, боїмось, ми від'єднані від своєї енергії. Ще раз, це відео початок, попереду чотири глибоких відео, кожне про одну частинку нашої сексуальності, про кожен еротичний паттерн, яка керує всім. І вам не треба відмовлятись від себе, щоб стати нормальними. Ваш еротичний паттерн – це глибина, це частина вашої душі. Не потрібно лякатись її. Вивчаємо, приймаємо, працюємо з цими еротичними паттернами і дозволяємо собі жити не у страсі, якомусь там сорому, а в насолоді. Якщо вам це відгукується, підпишіться, поставте лайк, дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і напишіть в коментарях. Хочу зрозуміти себе. Я буду знати, що ви зі мною, і ми будемо в цю подорож рушати разом. Я, як завжди, бажаю вам теплих стосунків і смачної кави, і до нових відео. Па-па!